Доброго дня усім! Сьогодні хочу запропонувати Шкода Octavia, дві тисячі восьмий рік, бензиновий один і шість ем пі ай-овський мотор. Той мотор, який всі люди люблять, тому що можна газ поставити без, без проблем. Це не еф сі ай-овський мотор, це ем пі ай-овський мотор. Машинка має сімдесят п'ять кіловат, сто дві сили, в гарному стані, привезена з Німеччини. Тільки не-, недавно ми її розмитнили і, і поставили на облік, готова повністю до продажі. Е, по кузову, по кузову є невеличкі такі незначні царапинки. От, але вони, я вам так скажу, вони зблизька дуже видно, а от тако, скажімо, вже від, відходиш два метри далі, два метри далі, то вже їх і не видно. Е, має парктроніки, має парктроніки, має, е, має центральний замок, електрозеркала, кондиціонер. Машина на літній резині. Е, повторююсь, дуже в хорошому стані. Давайте багажничок покажу вам. Багажничок тут чистий, все, все тут нормально. Стоїть нульова ще її рідня запаска. О, там крас ключ, в багажнику немає тут ні ржавчини, нічого не бачу. Пройомчики дуже чисті, всі акуратні. От. Хто шкоди мав, то він знає, що, скажімо, під номерами отут завжди якась ржавчинка. Тут ржавчинки я не бачу. Все гарненько, чистенько. Е, так, пішли далі по салончику пройдемося. По салончику пройдемося. Ну, салон що, чистий, чистий, потолок чистий, е, обшивки дверей гарні, сідушки не просажені, нормальні. От така ситуація. Прийоми також, також всі, всі чистенькі, я не бачу варіантів тут з якоюсь там, скажімо, ржавчиною чи ще з чимось. Прибором все пробито, все нормально. Е, так, е, вперед дивимося. Я вже казав, підйомнички, електрозеркала, руль кожаний, е, великий, великий м, магнітофон, який показує парктроніки, коли задню передачу включаєш. Кондиціонер є. От, е, рідні її поліки. Так, давайте ще під капотом зараз вам покажу. От, можливо, знаєте, можливо, якісь, на якісь я питання ще не відповів, то телефонуйте. Буду відповідати на всі питання додатково, якщо люди десь здалека будуть телефонувати. Є така можливість вам додаткові якісь відео, можливо, в онлайні знімати. От, е, з прибором можу, якщо ви десь далеко, е, будете телефонувати, може в онлайні візьму в руки прибор і буду, е, скажімо, товщину, е, Фарби міряти разом з вами в онлайні, будете показувати, куди ставити прибор. Тут в моторному відсіку все добре, антифріз чистенький. От, акумулятор тут добрий, не, не було ніяких питань. Е, дуже великий козир, що в основному всі автомобілі, які я приганяю, і під замовлення, і, і так продаю, скажімо, е, в основному е, машини везуться автовозами. Знаєте всі, яка зараз ситуація. Но що стосується цього автомобіля, моя дружина, ми разом займаємося, моя дружина його везла і в дорозі дуже показала добре. Ніякий чек не загорався. Бензину вона взяла приблизно при швидкості сім, сім і два, при швидкості сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів на годину на автобані. Тобто розхід такий, це її нормальний розхід. Газу, якщо ви на газ поставите, буде приблизний розхід десь приблизно десять літрів газу. Це приблизно, це в залежності, хто як їздить, яка манера їзди. Ну що, буду я закінчувати. Вмятин, царапін, царапини дуже незначні, дуже маленькі. Вмятин взагалі я не бачу. Ось. Телефонуйте, будемо спілкуватися з вами, будемо, буду відповідати на ваші всі питання. Ну, все тоді, до скорих зустрічей. Слідкуйте за автомобілями. Ще буде в мене кілька автомобілів Шкод. Телефонуйте, будемо спілкуватися. До побачення, до нових зустрічей.